Здолбунівська громада утворилася як громада в червні 2020 року, тому фактично за ці 2 роки діяльності вперше почала системно і щільно займатися проектною діяльністю. Був створений відповідний відділ, і так сталося, що в цих умовах, в цих складних умовах він вийшов на передову фронту місцевого самоврядування. Тому що, по-перше, в умовах обмежень бюджетних саме позабюджетне фінансування стає тим ресурсом, який можна і залучається до громади. По-друге, так сталося, що завдяки міжнародним партнерам, коли ти подаєшся, виграєш проект, наприклад, він стосується молодіжного простору, а тут тобі бонусом приходить забезпечення, наприклад, діяльності шелтерів, про що не було спочатку обумовлено, але це як бонус громаді за те, що вона є активна в проектному середовищі. І по-третє, якщо зараз в цих умовах напрацювати взаємозв'язки, співпрацю громадських організацій, влади, бізнесу, власне людей, то це точно будуть перевірені партнери, які завтра будуть розбудовувати Україну і нашу Здолбунівську громаду.